У Менській територіальній громаді мрії школярів перетворилися на реальні проєкти завдяки ініціативі «Громадський бюджет на дитячі мрії». У рамках програми вдалося створити сучасну природничу лабораторію Modern Technology Hub у Киселівській школі, інноваційний освітній простір Smart Classroom у Феськівській гімназії та багатофункціональний спортивний майданчик «SportTime» у Макошинському З З С О. Ці досягнення – результат спільних зусиль школярів, громад та швейцарсько-українського проєкту DECIDE.
Участь дітей у таких проєктах навчає їх бути відповідальними, бути самостійними, навча-, навчатися і навчити когось, ем, цілеспрямованими, бути ідейними, бути креативними.
Реалізація проєктів стала можливою завдяки ініціативності та згуртованій роботі учнів, батьків, вчителів, мешканців громади. Усі разом вони долучилися до створення ідей, обговорення їхньої важливості та підтримки в голосуванні.
Ми старалися зрозуміти, що ми хочемо, як нам рухатися далі. Ми намагалися якомога більше зусиль приділити командній роботі. Це було для нас щось нове. Намагалися один одного підтримувати, намагалися підтримувати і наші батьки, вчителі, всі вболівали за нас. Ми навчилися працювати спільно, ми навчилися викручуватися з, з різних ситуацій разом, навчилися комунікувати з людьми з різних шкіл, з різних галузей життя. Я, я думаю, це був дуже гарний досвід для нас всіх.
Для успішної реалізації проєктів було організовано серію тренінгів і хакатонів, які допомогли учасникам опанувати навички проєктного менеджменту, роботи в команді та фінансового планування.
Нас вчили, як створювати проєкти, як їх ну, розвивати, щоб на їх інші люди звертали увагу. Після цих курсів ми їздили по селищу, розклеювали листівки, щоб люди залучались до нашого проєкту, допомагали, ну, голосували за цей проєкт. Коли наш проєкт виграв у цьому проєкті від DECIDE, то ми допомагали облаштовувати тут все трішки з дизайном.
Під час роботи над проєктами школярі навчалися розробляти ідеї, презентувати їх громаді та планувати бюджети. Такий підхід дав змогу дітям не лише створити якісні проєкти, а й здобути цінний досвід, який стане їм у пригоді у майбутньому.
Діти достатньо активно себе показали і в мені, і тут по селу, особливо коли проходив період голосування, залучали друзів із усієї громади, дзвонили, писали в телеграмах. У нас під час голосування навіть наші місцеві, які виїхали за кордон, і ті долучалися, голосували.
Проєкти-переможці були обрані самими жителями громади шляхом відкритого голосування. Учні, які брали участь у розробці ідей, активно агітували за свої проєкти, презентували їхні переваги та переконували громаду у їхній важливості. Завдяки такому підходу ініціатива стала справжньою спільною справою всієї громади.
Було дуже неочікувано, коли ми виграли цей проєкт. Ми були дуже задоволені, було дуже радісно почути, що ми це виграли. А коли це все зробили, це все пофарбували, розставили меблі, то було дуже гарно, ми були в захваті, нам дуже подобається водночас навчатися та водночас відпочивати.
Завдяки командній роботі учні Феськівської гімназії створили у своєму навчальному закладі сучасний освітній простір «Smart Classroom».
Завдяки швейцарсько-українському проєкту DECIDE в е, такій маленькій сільській школі е, втілилася дитяча мрія. У нас з'явився освітній простір Smart Classroom, де діти е, залюбки навчаються і проводять своє дозвілля. У нас з'явилися нові можливості, нові навчальні засоби, без яких просто освіта двадцять першого століття не може існувати. Ми можемо тут проводити і дистанційні уроки, будувати і втілювати в життя якісь нові проекти, можна сказати, по-сучасному підходити до навчання.
А у селищі міського типу Макошине для реалізації було обрано проєкт «SportTime» – універсальний спортивний майданчик.
Більшість дітей нашої школи і багатьох шкіл люблять спорт і фізкультуру, тобто не сумнівалися, що обрати. І так як у нас нема спортзалу, майданчики застарілі, то, звичайно, вибрали ідею спортивного майданчика універсального, де можна грати в різні спортивні ігри.
Учні з ентузіазмом працювали в командах, розвивали нові навички та отримали незабутній досвід створення чогось важливого для своєї школи і громади. А перемога у відборі та втілення проєкту в життя стала приємною несподіванкою.
Мені сподобалось працювати на цьому проєкті, тому що я був своїми друзями в чудовому колективі, в якому ми розробляли план, з яким якраз таки перемогли цей, перемогли на цьому проєкті. Я особисто дуже нервувався і не Вірив, що ми зможемо перемогти, але коли прийшли сюди в школу, навіть не на не во время учоби, а просто прийшли подивитися, ми побачили, як строять цей майданчик, і дуже, ну, дуже зраділи.
Ми хотіли, щоб тут був майданчик, на якому можна було пограти в волейбол, футбол, великий теніс, щоб можна було просто проводити заняття з фізкультури, може просто грати в якісь інші ігри. Раніше тут у нас було просто покриття з піску, але зараз ми маємо можливість грати на такому сучасному і гарному спортивному майданчику.
Ще одним із яскравих прикладів реалізації ініціативи став проєкт у Киселівському З З С О. Завдяки спільній роботі учнів, учителів та громади тут створили сучасну природничу лабораторію Modern Technology Hub. Цей простір відкрив нові можливості для проведення інтерактивних уроків, експериментів та досліджень, надихаючи дітей на пізнання світу через сучасні технології.
Все, що сталося з цим класом, все, що нам, всі можливості, які ми тепер маємо, це дуже дивовижно. Можемо дізнатися багато чого нового, що до цього нам взагалі ми навіть не могли про це мріяти.
Завдяки реалізації ініціативи учні та вчителі отримали сучасні інструменти для інтерактивного навчання та практичних досліджень, що вивели освітній процес на новий рівень.
Ми отримали мультимедійну дошку, ми отримали мікроскопи, ми отримали хімічні реактиви і витяжну шафу, невеличкий ремонт самого класного приміщення, нові меблі і деяке обладнання, яке стосується не лише хімії, біології, а й географії. Використовується, в принципі, на всіх уроках. І математика, і інформатика, і англійська мова.
У нас не було байдужих. У нас працювали над цим проєктом всі – діти, батьки, вчителі, ну всі, буквально всі. Ми дуже хотіли, ми ну, дуже багато зусиль приклали для цього. І у кінці ми побачили, що це дійсно діє, що це є, і це можливо. І е, ну, це дуже важливий проєкт для нас. Це, звичайно ж, відкрило нові можливості для якісної освіти в нашому закладі.
Проєкт «Громадський бюджет на дитячі мрії» не просто оновлення шкільного простору, а справжня інвестиція у майбутнє наших дітей. Вони довели, що разом з громадою можна створити простір, який надихатиме на нові досягнення і відкриття. Адже кожна ідея, яка реалізується руками учнів, це крок до великих змін у суспільстві.